Вітаю! Мене часто запитують, чи можливо дорослій людині навчитися малювати? А може, вже запізно? Я би теж хотіла посміхнутися, але це важлива тема. Часто буває так, що хтось сказав людині, що вона не вміє малювати. Може, навіть у дитинстві. І дитина або доросла людина подумала: ой, всьо, більше не буду. Проте, може, дитина просто так бачила світ. А може, їй ніхто не пояснював, як саме тримати олівець. А починати та навчатися ніколи не пізно, особливо, якщо є бажання розвиватися та не боятися. Тому розкажу вам про жіночку, яка у свої шістдесят дев'ять років раптово для себе та всіх почала малювати. У неї було дуже складне життя, багато страшного сталося за певний час. Вона втратила дітей, та й взагалі якось все було не так. І ось в тяжкі часи, коли на душі зовсім важко, часто саме малювання та творчість стають для людей тією самою опорою, щоб знайти сили та натхнення. Так і ця жінка взяла до рук пензля, купила найдешевшу фарбу емаль П Ф і, і почала створювати. Створювати дивовижні картини природи, тварин, родини та власне життя прямо на стінах власної оселі. Ім'я цієї української художниці-самоучки Пелагея Райко, мешканка села Олешки, що на Херсонщині. Хоча частіше її називають Поліна Райко. А ще в Херсоні відкрили великий крутий супермаркет в стилі творчості цієї художниці. Але ми не про це. Може, хтось скаже, тю, так це дитячі якісь малюнки. Або, о, та я теж так вмію. Вона так бачила, вона так вміла, і їй так хотілося. Що головне у творчості? Робити так, як ти відчуваєш, як ти хочеш, і постійно вдосконалюватися та не боятися бути відвертим з папером, не боятися того, що скажуть інші. Спробуємо?
Ой, а можна і я?
Зараз я розкажу, як можна намалювати самому, або навіть з дитиною, або навіть всією родиною чи з друзями дивовижну тварину в жанрі наївного мистецтва. Хочеш?
Так.
Для цього нам потрібно мати аркуш паперу, кольорові фломастери, півгодинки часу і бажання.
По-перше, хочу сказати, що ваша майбутня тварина є казковою, чарівною, тобто її такої другої в світі не існує. Існує тільки у ваших думках. Тому тут немає обмежень чи правил, крім тих, щоб тварина була гармонійна. Важливо, щоб вашому звірові було зручно. Хоча інколи, коли дивишся на фото реальних тварин, дивуєшся, чи зручно їм в житті. А деякі тварини відверто вражають своєю різноманітністю та незвичністю. Я, наприклад, завжди починаю малювати тварину з великих частин тіла. Тобто тулуб, шия або голова. Для легкості я їх малюю геометричними формами. Вам треба зрозуміти, який ваш звір. Товстий, худий, довгий, як річка Дніпро, чи короткий, як канікули або відпустка, високий, як Кримська гора, чи низенький, як ковила в Асканії Нова. До речі, про дніпровські плавні та Асканія Нова можна подивитися цікаві відеоекскурсії ось тут, а потім туди поїхати на канікулах. Але навіть якщо ви уявляєте, що ваш звір не такий вже велетенський, все ж таки давайте його намалюємо максимально на весь формат, щоб його можна було добре роздивитися, а не здогадуватися, а хто там у нас такий маленький. Ось, наприклад, тулуб. Додаємо шию, довгу, коротку, супердовгу. Нагадаю, що можна міксувати всіх існуючих тварин в одну. Малюю овальну голову. Яка голова буде у вашого звіра? Велика, бо в неї багато розуму, чи геть маленька, бо в неї розуму, як у орків. Ну, ви зрозуміли, про кого я так. Не про цих. А у тебе виходить?
Так, стараюся.
Ну, супер. Давай зараз кожен намалює свого звіра, а в кінці ми наших звірів познайомимо. Навколо голови малюю коло. Я хочу трошки лева додати. Так, давайте далі. Малюю лапи або ноги, копита. Може, у вас то будуть плавники, хто зна. Ну от, залишився хвіст. Тільки подумайте, навіщо хвіст вашому звіру? Для балансу, як у кішки, мух відганяти, щоб битися. І коли будете малювати хвіст, пам'ятайте, що хвіст – це продовження хребта тварини, а не щось там вставлене тварині позаду. Хвіст можна розташувати піднятим догори, вниз, вздовж тіла. Пам'ятайте, що по хвосту можна зрозуміти настрій звіра або що він хоче. Якщо піджатий – боїться, лохматий – агресивний, а якщо піднятий від самої спини або відставленої, то я про це не хотіла б малювати.
Ох, малювати свого звіра цікаво. Легко, але складно.
Легко та складно?
Легко, бо повна свобода. Як хочеш, так і малюєш. А складно, бо це відповідальність, щоб твоєму звіру було зручно, безпечно, красиво.
Так, так само і з незалежністю в країні.
Ми впораємось.
Цікавих звірів малювала ще одна українська художниця Марія Примаченко, яку знають по всьому світу. Ось, подивіться. Класно, правда ж? Кожен звір має свій настрій, свій характер. Тож давайте теж додамо деталей, які нададуть звіру нових властивостей. Можна додати очі на спині, або захисний панцир, або букет на голові. А у вас які ідеї?
У мого будуть роги на голові, щоб він міг боронити нашу Україну від ворогів. І бадати їх, і кусати їх, щоб не лізли до нас.
Не забудь вуха своєму звіру. По-перше, йому ж треба добре чути, щоб боронити Україну. Ну або щоб його друзі могли почухати за вушком. Будь-якому звіру хочеться, щоб його любили. Уявіть, яку назву ви дасте своєму звірові. Що він вміє робити? Яка у нього суперсила?
Мій має крила, щоб завжди бути вчасно, мати змогу побачити весь світ.
Супер! І у мого будуть крила, але інші.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Колір. Друзі, то є теж важливо, але все просто. Тихий, ніжний звір, то обираємо кольори схожі один на одного. Звір має яскравий характер, то може войовничий, то обираємо яскраві поєднання кольорів. Червоно-зелене, чорно-біле, червоне і так далі. Розкладайте фломастери перед собою і залишайте тільки ті, що, на вашу думку, пасують до роботи. Пам'ятайте, то є ваш звір і його суперсила. Тобто тільки ви знаєте, як саме він має виглядати. Завжди можна змінити свою думку, тож під час роботи ваш план може змінюватися. Ну ось, так виглядає мій звір. Він сильний, вільний, виносливий і має добре серце. А твій?
Мій хоробрий, великий, ненавидить ворогів, але любить дітей і вміє літати, бо має крила.
А крила має.
а крила має.
А які сили будуть у вашого звіра? Якщо ви малюєте разом з кимось, розкажіть це один одному. Я така щаслива, що ми добре попрацювали з вами. Тепер ви точно знаєте, що можна почати малювати у будь-якому віці, навіть у шістдесят дев'ять, не вміючи цього, як Поліна Ройко з Херсонщини. Бо для українців немає жодної перешкоди. І це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.